Добрий день! Я Солонецька Діана, учениця сьомого класу Харківського ліцею номер дев'яносто три. Сьогодні наша мета – дослідити коливання нитяного маятника, переконатися на досліді, що період коливань не залежить від його амплітуди і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Але спочатку трішки теорії. Що таке період коливань? Період коливань – це час, за який відбувається повний цикл коливального руху. Іншими словами, це час, за який об'єкт повертається в початковий стан після одного повного коливання. Наприклад, у фізиці, коли маятник рухається вперед-назад, період – це час, необхідний для завершення одного повного руху. Наприклад, від крайньої лівої точки до крайньої правої та назад. Період коливань позначають символом Т і визначають за формулою Т дорівнює Т поділити на N, де Т – час спостереження, N – кількість коливань за цей час. Одиниця періоду коливань в СІ – секунда. Тож розпочинаємо! Зробимо три експерименти. В першому подивимось, чи залежить період коливань маятника від його амплітуди. В другому, чи залежить період коливань від довжини нитки. В третьому, чи залежить період коливань від маси. Експеримент перший. Залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Дослідимо залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Тобто, змінюючи амплітуду, ми будемо вимірювати період коливань, не змінюючи інші дані. Для виконання експерименту треба спочатку відхилити маятник на відстань п'ять сантиметрів та відпустити, щоб кулька почала коливатися. Далі налаштуємо секундомір, і тоді, коли маятник запущений, ми в певний момент починаємо лічити число коливань. Чим більше, тим точніше буде час. Я взяла п'ятнадцять коливань. Тоді за допомогою секундоміра визначаємо час, протягом якого ці коливання будуть здійснені. В другому досліді збільшимо амплітуду до десяти сантиметрів. Здійснимо знову п'ятнадцять коливань. Вже зараз можна зробити висновки, що час коливань не залежить від амплітуди, адже час обох дослідів майже однаковий. Зараз визначимо період коливань. В першому досліді Т дорівнює сімнадцять цілих сорок одна сота секунди поділити на п'ятнадцять дорівнює приблизно одна ціла одна десята секунди.
В другому досліді t дорівнює сімнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих поділити на п'ятнадцять дорівнює також приблизно одна ціла одна десята. Висновок. Період коливань не залежить від його амплітуди. Експеримент другий. Залежність періоду коливань маятника від його довжини. Тепер проведемо другий експеримент. Встановимо залежність періоду коливань маятника від його довжини. Будемо змінювати довжину для того, щоб проаналізувати, як залежить період від цієї величини. В першому досліді за довжину нитки візьмемо тридцять сантиметрів, амплітуда п'ять сантиметрів, кількість коливань п'ятнадцять. В другому досліді робимо все те ж саме, але зменшимо довжину нитки до п'ятнадцяти сантиметрів. Відхиляємо на те саме положення, я взяла п'ять сантиметрів, та вимірюємо час. Визначаємо період коливань так само, як і в експерименті один. В першому досліді t дорівнює сімнадцять цілих дев'яносто три соті секунди поділити на п'ятнадцять, дорівнює приблизно одна ціла одна десята секунди. В другому досліді t дорівнює дванадцять цілих шістдесят вісім сотих секунд поділити на п'ятнадцять, дорівнює приблизно нуль цілих вісім десятих секунд. З другого експерименту можна зробити висновки, що час коливань, а відповідно і період коливань, відрізняються. Експеримент третій. Залежність періоду коливань маятника від його маси. Виконаємо третій експеримент, щоб зрозуміти, чи залежить період від зміни мас. На кухонних вагах можна зважити наші кульки. Я взяла ось таку кульку і таку. Перший тягарець важить вісімнадцять грам, а другий важить сорок чотири. Далі другий дослід. Зробимо такий самий дослід, як і перший, тільки збільшимо масу. Знову рахуємо період коливань. В першому досліді t дорівнює сімнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих секунд поділити на п'ятнадцять, дорівнює одна ціла дев'ятнадцять сотих секунд.
В другому досліді T дорівнює сімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих секунд поділити на п'ятнадцять дорівнює приблизно одна ціла тисяча вісімсот тридцять три десятитисячні секунди. Порахувавши період коливань в першому і другому досліді, можна побачити, що час приблизно однаковий. Висновок. Період коливань не залежить від його амплітуди і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Дякую за увагу!